Їхав в Карпати до дівчини, а інкримінували незаконний перетин кордону. Така ситуація трапилася з 20-річним Дмитром Черняком. Хлопець їхав блаблакаром у місто Тячів Закарпатської області. Там мав зустрітися зі своєю дівчиною.
Близько 5 вечора на блокпості з Івано-Франківської області на в'їзді в Закарпатську. Саме перший блокпост зупиняє нас прикордонна служба. Перевіряють, беруть документи мої, водія і того пасажира, що зі мною їхав.
Дмитра Черняка та іншого пасажира затримали. Хлопець каже, простояв близько 2 годин. Потому приїхала автівка і їх повезли до прикордонної застави.
Почали мене перевіряти, кажуть, ну, ти чистий, я не знаю, чи тебе сюди привезли. Після чого, оказується, як вже мене перевірили, на мене склали адмінпротокол про спробу втечі за кордон. Тобто навіть не на яких підставах, ну, це було незаконно.
У адмінпротоколі йдеться, що Дмитро хотів спільно з іншим пасажиром перетнути кордон. Та хлопець запевняє, не знав цього чоловіка.
Хлопці нічого не назвали. Ні причину, не допитували мене, не реагували на мої пояснення, геть нічого. Сказали, просто, кажуть, питаю, а ну, мене обрати звідти немає? Каже, ні, немає. Тобі просто не повезло, ти не в тому місці, не в той час оказався.
Потому Дмитра привезли в ТЦК у місто Хуст. Там його протримали всю ніч. Виписали штраф та повістку. Потому відпустили. Дмитро одразу зателефонував своєму брату військовослужбовцю та розповів про інцидент. Чоловік, не вагаючись, поїхав до Закарпаття.
Коли я їхав до Хуста, тобто в територіальний центр комплектування, до мене позвонили на WhatsApp, невідомий мені номер. Чоловік представився Русланом, що він є заступником прикордонної застави, заступником начальника прикордонної застави, та що ми можемо з ним поговорити.
Віталій разом з Дмитром поїхали до застави. Там зустрілися з трьома прикордонниками. Віталій пояснив, що його брату лише 20. До того ж він є опікуном батька і через місяць з ним мав офіційно їхати в Польщу на лікування. Відповідь прикордонників шокувала військовослужбовця.
Ну, так сталося. Кажу, ну як це так сталося? Ну, хлопці, ну, типу, ну так не буває. Той каже, ну це в нас Закарпаття, каже, в нас свої закони, у нас війни немає.
Такі дії не сподобались Дмитру та Віталію. Вони написали заяви в ДБР, СБУ, військову прокуратуру та поліцію.
В ході проведення першочергових заходів з реагування співробітникам поліції вдалося встановити, що хлопця було затримано співробітниками Державної прикордонної служби в межах Хустського району. Наразі ці матеріали ще перебувають на розгляді, тобто перевірка триває.
У 27-му прикордонному загоні кажуть, дії були законними. На прикордонних територіях діє система заходів, що регламентується законодавством.
Нами вживаються заходи для упередження та недопущення спроб незаконного перетину кордону. У разі встановлення ознак порушення законодавства з прикордонних питань особи притягуються до встановленої відповідальності. Стосовно інформації людину, яку ви називали, Інформації, про яку ви просите, це стосується третьої особи, а тому розголошувати будь-яку інформацію стосовно неї ми не маємо права.
Дмитро Черняк хоче, аби адмінпротокол про перетин кордону анулювали. Запевняє, не мав на меті тікати з країни. У Міжгірському районному суді чоловік оскаржуватиме адмінпротокол прикордонників. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.